Найбільше завинили людям підприємства-банкрути. Їх частка в загальному боргу Хмельниччини – дев'ять і шість десятих мільйона гривень або майже дві третини. Втім, насторожує у цій сумній статистиці і те, що кожну п'яту гривню не заплатили торік своїм працівникам навіть економічно активні підприємства. Серед вагомих причин фахівці називають вищу, аніж у Європі, ціну за російський газ, подорожчання електроенергії, металопрокату і нерівні умови із західними виробниками.
Конкуренти – це ті, хто продають продукцію, виготовляють і продають. Вона може бути значно меншою вартістю чи більшою. Так само, як на базарі ти береш те, що дешевше і гарної якості, так само і на промисловому ринку. Той, хто споживає, той закуповує, він хоче взяти, щоб воно було дешевше і відповідної якості. А ми в тому плані маємо проблеми з точки зору от наших елементів конкурентоздатності. Якщо ще по якості ми там стараємося, бо не може бути сьогодні в світі якість чи не якість, то з точки зору якраз цінової ситуації у нас набагато складніше, складніші справи.
Недобросовісна конкуренція суттєво стримує доступ вітчизняних товарів на світові ринки. Гасло «Купуй своє українське» наразі надзвичайно актуальне. Якби активніше запрацював національний ринок, стабілізувалася б і ситуація в реальному секторі економіки.
Ми повинні все-таки більше можливості мати працювати на внутрішній ринок, чим на експорт. По-перше, ми не будемо так залежати від цих фінансових криз і все інше, що відбувається. А саме друге, що ми замість того, щоб імпортувати, закуповувати, ми могли б самі зробити для внутрішнього ринку відповідні товари. Но для цього потрібна така загальна державна політика. Обмежити доступ імпорту, який ми сьогодні можемо зробити, з другої сторони думати, як завантажити свої робочі місця, як підняти обсяги виробництва, тоді й буде більша заробітна плата, обсяги продукції, можна мати кращу економіку і вирівнювати питання заробітної плати.
Завдяки зусиллям і виробників, і влади на місцях за останній рік вдалося збільшити середньомісячну заробітну плату подолян. Створено понад двадцять шість тисяч нових робочих місць. Найбільше їх у Шепетівському, Славутському, Ярмолинецькому та Волочиському районах. Дещо скромніші результати у Старосинявському, Деражнянському районах та в містах Кам'янці-Подільському і Старокостянтинові.